Доброго всім часу. Хочемо сказати вам, що в нас зараз дуже-дуже важко, тому відтепер ми е, хочемо вам сказати, що тваринок ми беремо лише на платну перетримку. Тому що у людей немає совісті, люди думають лише за себе, за тих людей, у кого якоби немає грошей, і вони всі плачуть, що вони бідні, нещасні. Ми не кажемо за тих людей, у кого дійсно немає грошей, або зон бойових дій, або щось. Бувають, люди до нас дзвонять і кажуть: будь ласка, візьміть тваринку, ми її не покинемо, ми будемо вам допомагати в різних умовах, ми, ми про вас не забудемо, ви можете на нас розраховувати. І знаєте, скільки таких людей було? На жаль, дуже-дуже багато. Тому ми любимо тварин більше, ніж людей, і людям вже віри немає. Люди не розуміють, що тобі потрібно теж якось за щось виживати, за щось їздити, за щось взагалі існувати. Боргів в нас дуже-дуже багато, більше чотирьохсот тисяч гривень на кредитних картках. Як ті відсотки гасити, за що жити надалі, якщо взагалі немає допомоги. Люди взагалі втратили якийсь сором, я не знаю, як це назвати. Безсовісні люди взагалі, отак от обіцяєш, ти на них надієшся, а потім все. Тваринки що, потрібні, що з голоду помирали, чи що, ну, чи от ми взагалі вдячні за різну допомогу, якщо люди навіть там приносять наповнювачі, ветош, там, не знаємо, там, корма, але ти ж не забереш у тваринки, у цієї тваринки або у іншої корм, не знаю, наповнюєш, не будеш його їсти, ти не будеш повітрям питатися, ти не будеш на повітрі літати, тобі треба за що жити, їздити у притулок. Ми їздимо на маршрутках, нам потрібно багато грошей буває на таксі витрачати. Як взагалі надалі виживати, люди добрі? Подскажіть, будь ласка, як? Ну, чи маєте ви совість взагалі? Чи, чи що з вами? Чи ви просто, як кажуть, люди? Які люди? Це просто оболонка людини, а душі взагалі немає. Ви думаєте, як собі допомогти, лише про себе. Купувати багато телефонів, якийсь, якийсь пафос, чимось міряти. Для чого? Для кого взагалі, люди? Очніться, який важкий час ми, ми проживаємо. Ми, ми живемо, де у нас е, зараз, на жаль, війна. Ми виживаємо, а тваринки тим паче виживають в зонах бойових дій або тощо. Тобто, як на вулицях вони бідні під взривами. Наші пугаються собаки, перескакують паркани, розривають тут усе. У притулку розбивають вікна, розбивають ось навіть ці е, Клітки розривають. Ну, як бути? В такий час треба об'єднуватись, треба допомагати один одному, а не просто е, на словах казати, ми вас підтримуємо, нам дуже шкода усіх, нам дуже шкода тваринок, а підтримки тоєї немає. Для чого ми стараємось, для чого ми щось робимо, щоб що? Ми робимо, ми зробили так, щоб до нас можна, щоб е, ви надсилали свій кешбек. Ми вже в моно підписку зробили, б, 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 як вона називається? Base by, by Mono. Там треба, можна зробити підписку. Ми не можемо е,
Хочу ще додати до того, що сказав чоловік, що кожного місяця ми ледь закриваємо оренду. Тобто цей притулок, це і так приміщення дуже таке аварійне, умови дуже такі собі, скажімо, не дуже хороші. Ось, але це краще, ніж тваринки б лишалися на вулиці. Все ж таки ми їм опікаємось, ми доглядаємо, ми годуємо, вони не на вулиці, вони е, отримують любов, е, догляд, і е, ми шукаємо для них родини. Ось, але навіть це приміщення, яке, звісно, що хотілося б покращити або вже купити нове нормальне, навіть за це приміщення ми ледь сплачуємо оренду. Кожного місяця це просто якась проблема, величезна проблема просто.
Але потрібні свої. Ну, не знаю.
У нас немає змоги найняти людину, яка приходила до притулку і прибирала, доглядала за тваринками, годувала. Через це ми просто весь час проводимо тут у притулку. Ми живемо притулком і не маємо змоги е, займатися ще якоюсь справою, да, щоб мати якийсь дохід. Тому е, вся діяльність притулку, вона, е, вона залежить від е, благодійних внесків, яких зараз немає. Без цих внесків не буде нічого.
Спонсорів немає, донорів нас немає.
Не буде нічого. Е, не буде ні їжі у тварин, не буде ні цього притулку, бо якщо ми не будемо платити за оренду, ну, все, нам скажуть, виїжджайте. Просто так, за безкоштовно, якщо, ну, ви всі знаєте, що ніхто нічого не дає. Ось, і ну, нічого не буде. Не буде лікування тварин, не буде рятування тварин і не буде змоги в нас продовжувати за ними доглядати, бо ми також маємо певні потреби, як будь-яка людина. Потреби на проїзд, потреби на їжу, потреби на звичайні якісь медикаменти, на побутові речі, на одяг.
На виживання, да. Ну, ну, було.
Я вже не кажу про те, що ми ніколи не, не, не ходимо відпочивати кудись, нічого, якихось там хобі чи досуга якогось ми не маємо. Так, ми вирішили, що тварини для нас це найголовніше в житті. Ми і так багато від чого вирішили відмовитись, але без базових потреб людина також вижити не може.
Тому я не знаю, як далі існувати притулку, чесно, без е, зарплатні е, для, неважливо для кого, для працівників чи якихось, е, якоїсь хоча б мінімальної зарплатні для нас, без їжі, без оплати оренди і лікування тварин притулку існувати не може просто.